Ти, Боже, Саваот Господь ласкавий, сповнені земля і небо, величі Твоєї слави, хор апостолів, пророків, всі, що кров пролив за віру, вся земна святая церква, Богу спів несуть в офіру.
Слави, хор апостолів пророків, хто кров пролив за віру, вся земна святая.
Ти величний Боже Отче, Син твій істини єдиний, і Святий Дух Утішитель, слава Трійці щохвилини. Ти цар слави, Христе Боже, вічний Син Отця правдивий, рід людський, що відкупити, не згордив ти лоном діви, ти відкрив нам брами раю, подолавши смерті жало. Славі ти праворуч Бога, світ судитимеш по праву, ти нас спас ціною крові, дай же поміч твоїм слугам, славу дай в небеснім царстві, нам яви свою потугу, бережи народ свій, Боже, дай своє благословенство, вказуй нам свої дороги, зійшли вічне блаженство, по всі дні тебе ми славим, Твоє ім'я превозносим, хай навіки безустанно їм звучить повна голоси, від гріха оберігай нас, збережи від всього злого, змилуйся над нами, Боже, віддали усі тривоги, дай своє нам милосердя, Господи землі і неба, сорому хай не зазнає, бо надіємось на Тебе.
Молімося. Господи, Ти в пресвятому таїнстві залишив нам спомин своїх страстей. Дай нам так вшановувати святі тайни Твоїх тіла і крові, щоб ми могли безустанно пожинати плоди Твого відкуплення, котрий живеш і царюєш з Богом Отцем, в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Слава Ісусу Христу! Можете присісти, хто може, пару хвилин, парафіяльні оголошення на дванадцяту неділю звичайного періоду з двадцять третього по двадцять четверте, о, двадцять дев'яте червня. Святі меси цього тижня: понеділок сьома тридцять, вісімнадцята нуль нуль, вівторок десята і вісімнадцята, урочистість Різдва Святого Іоанна Хрестителя, ввечері спільна свята меса за померлих, середа, четвер, святі меси сьома тридцять, вісімнадцять, і в середу ввечері спільна свята меса за померлих з вечірньою. П'ятниця, десята нуль нуль, вісімнадцята нуль нуль, урочистість Найсвятішого Серця Ісуса Христа. І в суботу обов'язковий спомин непорочного серця Пресвятої Діви Марії, святі меси о сьомій тридцять та о вісімнадцятій. Наступна неділя, двадцять дев'яте червня, святі меси, як зазвичай, дев'ята нуль нуль, одинадцята сорок п'ять, урочистість святих апостолів Петра і Павла. Це буде день іменин єпископа ординарія Павла Гончарука. Наступної неділі о восьмій тридцять та одинадцятій п'ятнадцять виставлення Пресвятих дарів, червневий молебень перед святими месами. Дорогі, щира подяка всім, хто долучився до під-, до підготування храму та території до урочистості Найсвятішого тіла і крові Ісуса, розарійним колам, Легіону Марії, молоді, міністрантам, сім'ям та всім, всім прихожанам, які і купували квіти, і приходили, травичку рвали, і замітали, і все робили, троянди, е, обрізали. Змогли це зробити своїми силами, вашими силами.
Дякуємо хору нашої парафії за чудовий приготовлений спів, через який ще більше можемо вчитися молитися до нашого Господа. Особливо подяка сестрам, які багато зусиль приклали, щоб все підготували. Ночували, днювали тут, щоб все якнайкраще підготувати. Хто може, радуйся Марія за них, за сестер, за священників, щоб ще більше могли служити Господу. Подяка також семінаристу Олександру, який також долучився до цього приготування. Подяка отцю Олегу, який сповідав також. І, дорогі, подяка, найкраща подяка – це не будуть, певно, слова. Найкращу подяку ми можемо отримати від Небесного Отця. Тому що все, що сьогодні робимо, робимо на славу Божу. Заохочуємо у червні місяці до спільної молитви Розарію о сімнадцятій тридцять, а після вечірніх святих мес, що о вісімнадцятій до участі у червневому молебні. Пожертви з двадцять дев'ятого червня призначені на благодійність святішого Отця Лева чотирнадцятого. Дякуємо Богу за цей день. Сьогодні, дорогі, особливо ми можемо визнавати нашу віру, виходячи, виходячи поза храм, показуючи, що Бог є присутній в моєму житті. І нехай цей тиждень особливо буде наповненим тим, що я буду ще більше ставати свідком Його присутності, Його любові, Його пробачення. Щиро дякуємо вам за молитви та пожертви на потреби нашого храму, допомогу військовим та потребуючим. Будьте смачними для своїх рідних і близьких. З Богом. Співаємо.
Ідучи по світі, алілуя, навчайте всі народи, алілуя, ідучи по світі, алілуя, навчайте всі народи, алілуя. Заспівайте Господу нову пісню, співай Господу вся земле, співайте Господу, благословляйте Його ім'я, день у день сповіщайте про Його спасіння. Ідучи Світі. Алілуя, навчайте всі народи, Алілуя, ідучи по світі, Алілуя, навчайте всі народи, Алілуя. Могутня царице неба і володарко ангелів, ти, що отримала від Бога завдання і владу розчавити голову сатані, смиренно просимо тебе, звели небесному воїнству переслідувати сатану, розгромити його зухвалість і скинути в пекло. Хто ж як Бог? Святі ангели і архангели, бороніть і стережіть нас. О, всеблага і всемилостива Мати, будь завжди нашою любов'ю і надією. О, Мати Божа, проси святих ангелів захищати нас і відігнати від нас жахливого ворога. Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі, а проти підступів та засідок злого духа будь нашою обороною, нехай його здолає Бог, покірно про це просимо. А ти, князю небесного воїнства, сатану та інших злих духів, які на згубу людських душ всім світом кружляють, міцю Божою скинь до пекла. Амінь. Ангел Господній благовістив Діві Марії.
І зачала вона від Духа Святого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ось я, Господня слугиня.
Хай станеться мені за Твоїм словом.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
І Слово стало тілом.
І оселилося між нами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлися обітниць Христових.
Молімося, просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страждання та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вічне спочивання дай померлим, Господи.
І світло віковічне нехай їм світить.
Хай спочивають у мирі вічнім.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.